Засвіт стали козаченьки, в засвіт з полуночі, виплакала Марусенька свої карі очі.
Я не забуду, тату, вас ніколи, хоч як було, і голод, і зима. Спасибі вам, дали мене до школи, де дяк учив і грамоти, й письма. Козацька школа крита очеретом, благенькі стіни, плетені з лози, на пів вікна заплющена заметом, три лави, стіл, псалтир і образи. Азбуки, веді, що тоді я відала, не осягла й глибокости письма. Ішла додому, снігом пообідала, азбуки, веді, голод і зима. Одвірок за ніч намерзає в сінях, стоять в кутку забуті рогачі, перелузали зиму, як насіння, удвох одній на тій таки печі. Про батька згадки не було з півгоду, уже й Кузьма з Дем'яном розминувсь, бо у Полтаву із того походу ніхто живий тоді ще не вернувсь. Чутки ходили, що Павлюк не виждав, що ті кумейки то кривавий сніг, що хто там здався, тільки той і вижив, а батько ж наш, він здатися не міг. Він гордий був, Гордієм він і звався, він лицар був, дарма що постоли, стояв на смерть, ніколи не здавався, йому скрутили руки і здали. Що з Павлюка живого шкіру здерли, що з ним взяли ще четверо старшин, що проти того, як вони умерли, і суд страшний не здасться вже страшним. А потім їхні голови на палях повиставляли в полкових містах, людей зганяли, мати моя впала, і крик замерз у неї на вустах. А смерть кружляє, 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 кружляє навколо палі, наносить білого снігу у очі його запалі. А я нічого не бачу, якась в очах крутанина, кружляє, кружляє, кружляє ота страшна хуртовина, танцює хижа і п'яна, льодистими сережками трясе, як голову криваву Іоанна над білим світом Іроду несе. А через рік, і через два, і три сумні у нас були святвечори. Усе печаль, все тінь його незрима, колядники співають під дверима. Ой, чи є, чи нема пан господар вдома, а пам'ять про нього на покуті головою на руки впала.
Ішов кобзар у нас через Полтаву, ну, обступили, просять, що кому. Той про сирітку, той про давню славу, той про Азов, а той про Кодиму. І я стою, отак стояла з краю, а він співав невольницькі плачі. І раптом чую: «Орлику, Чураю», я оніміла. «Орлику, Чураю», як я тоді наплакалась вночі. Усе ввижалось: «Орлику, Чураю, ось забили тебе ляхи у своєму краю». Все думала, хоч би ж було спитати, хто склав слова про нього, про той край, що був же він ріднесенький мій тато, а от тепер він орлик, він чурай. Тепер він з нами в радості і в сумі, збагнуло серце вражене моє. Пішов у смерть і повернувся в думі, і вже тепер ніхто його не вб'є. І десь в ті дні, несміло, випадково, хоч я вже й пісню склала не одну, печаль моя торкнула вперше слово, як той кобзар торкав свою струну.